Попри повномасштабну війну в Україні, наша держава досі є одним із провідних світових виробників та експортерів зерна. Ми транспортуємо пшеницю, овес, кукурудзу, ячмінь та інші сільськогосподарські культури. На наших аграріїв сподіваються чи не півсвіту, а самі аграрії вирощують лише ті культури, які пройшли випробування на дослідних полях усіх двадцяти філій Українського інституту експертизи сортів рослин, єдиної державної установи, якій Міністерство аграрної політики та продовольства України довірило це робити.
Враховуючи, що цикл такий дослідницький наш цикл, це від озимих минулого року і ярі, і завершення до посіву вже під новий урожай. Завершається цикл наукових спостережень, експертизи сортів гібридів, які були передані нам на випробування. Важливим елементом, крім того, що досліди треба закласти, з ними, за ними доглядати, описувати, важливим є такий етап, як приймання сортодослідів, який традиційно ми проводимо в період, коли вже дозріли, вже ось скоро розпочинається, вже і по ріпакам розпочалося збирання. От ми проводимо прийомку сортодослідів. Тобто кожна філія, кожна філія е, звітується, відповідно комісії, які були утворені у нас в інституті, звітується про те, як виконано завдання по закладці сортодослідів, чи з дотриманням методики, от, чи е, виконано все те, що по програмі було передбачено, як по озимих, так і по ярих. Зрозуміло, вже етап цей завершився, ми провели засідання вченої ради за участю керівників філій, керівників робочих комісій, заслухали звіт про те, як пройшло приймання, пройшло приймання сортодослідів, в якому стані сортодосліди. Заслухали і те, що в нас і позитивно є, і те, що необхідно, на що треба звернути увагу в наступному сезоні. Особлива увага приділялася тому, щоб, по-перше, дотримання це методики, всіх принципів і порядків проведення експертизи, відповідно, дотримання обліку, документу обігу, своєчасне звітування, передача інформації сюди в головний офіс для того, щоб можна було розпочинати обробку, тому що є культури, які дуже короткий період від збирання оцінки і вже знову посіву під урожай, особливо це відноситься до озимих культур. От там дуже короткий період, коли необхідно зібрати, провести дослідження і визначити, чи є потреба на наступний рік, скажімо, проводити випробування, чи, можливо, скажімо, результати негативні, і селекціонер або, скажімо, заявник отримає відповідний результат, і він прийме рішення, чи, чи варто ще на третій рік робити, чи, можливо, треба е, зняти з випробування, провести там якісь допрацювання над відповідним якимось сортом або гібридом, попрацювати там і е, свої, внести корективи, і тоді, можливо, на слідуючий рік, там, чи коли буде можливість, щоб подавати його на випробування.
Директор Українського інституту експертизи сортів рослин, доктор економічних наук Сергій Мельник зазначає, що його відомство працює цілорічно і практично без перерви.
Це безперервний процес, його не, не, неможливо зупинити там, щоб сказати, що да, от ми завершили в цей момент, от, от цю дату завершили, завтра починаємо стартувати все разом. Це безперервний, перманентний процес, який відбувається в інституті. Зрозуміло, що є більш напружений період, особливо це весняний період, коли закладка йде. От, і цього. Є період, коли зараз збирання теж велике бажання, і я вважаю, це природнє явище, коли заявники хочуть отримати якнайшвидше, отримати результати по тим заявкам, які нам подали для проведення експертизи, отримати відповідний результат і розуміти, цей сорт, він вже йде в бізнес, він вже йде у виробництво, чи, можливо, треба буде знову повторне його випробування. Тобто це такий, ну, хвилюючий момент для кожного, і для нас, і для заявника, тому що ми теж хочемо завершити якісно і достовірно проведення інформа-, експертизи, щоб воно не викликало ні в кого заперечень. І тому що, якщо, скажімо, заявник отримає негативний результат, це його певне хвилювання, з другої сторони і наше, тому що ми маємо достовірно, якісно показати, що так, він дійсно не, не показав те, що, про що заявлялося. От. А зрозуміло, що то, у кого сорт проходить, емоції більш кращі, тобто це як звичайне життя. Є позитивні емоції, є негативні емоції. От. Але з будь-якої навіть негативної самої ситуації треба робити висновки для того, щоб покращити і отримати кращий результат. Тому що якщо навіть помилка або якийсь від'ємний результат, це в науці це також результат.
Що стосується минулого сезону дві тисячі двадцять другого та нинішнього двадцять третього років, то, за словами очільника інституту, вони видалися непростими. Причини відомі.
Безперечно, дві тисячі двадцять другий, двадцять третій рік, вони і є самі по собі різні, і по, самі по собі є об'єднані, тому що продовжується війна, йде боротьба України за свою незалежність, боротьба з підступним ворогом. Це те, що об'єднує двадцять другий, двадцять третій рік, на жаль. Ми сподівалися, що нам вдасться побороти ворога, і ми заживемо мирно. Але війна є війна, і ми це, про це всі чітко повинні розуміти, так швидко не буває. Це великі дії. А відмінності в тому є, що дві тисячі двадцять другий рік він розпочинався із широкомасштабного вторгнення, тоді працівники філії вони були в такому моменті виконання робіт, організація виконання робіт, працівники інституту, інші, всі були в такому стані, знаходилися, ну, скажімо так, на перших етапах неорганізованому, незрозумілому, що, що, як і далі. Але поступово до кінця року все в нашій системі більш-менш стабілізувалося, люди почали працювати, відновилася робота, відновилася сортодослідна діяльність, і вона й продовжилася, тому що ми сортодослід закладаємо вже не один рік, а рік, два, три назад, і ці дослідження проходять. І таким же чином організована робота нашої, нашого інституту, його філії перейшла у дві тисячі двадцять третій рік, тому що двадцять другий рік завершився тим, що ми збирали урожай, те, що було посіяне у двадцять першому і двадцять другому році озимі ярі, а вже у двадцять другому на двадцять третій рік було посіяні озимі культури. Нам вдалося своєчасно посіяти, види на врожай по озимих непоганий, в зиму гарно війшли. От, ми підготувалися до посіву ярих культур, матеріально-технічну базу, спеціалістів, самі філії підготувалися. От, організовано провели фасування насіння, зразків, прийом, відправку, посів ярих культур. І ось уже, враховуючи, що цикл такий дослідницький наш цикл, це від озимих минулого року і ярі, і завершення до посіву вже під новий урожай. Завершається цикл наукових спостережень, експертизи сортів гібридів, які були передані нам на випробування.
Випробування і приймання сортодослідів – основа в практичній роботі інституту. Від зернини для посіву і до збору врожаю на дослідних полях. За усім ретельно спостерігають науковці закладу.
Хмельницька філія виконує завдання Українського інституту експертизи сортів рослин, Міністерства аграрної політики з проведення кваліфікаційної експертизи сортів рослин, нових сортів рослин, які вивели наші селекціонери та е, зарубіжні компанії. От, з метою внесення їх до державного реєстру сортів рослин е, та поширення на території України. Так формується е, національний ринок е, сортових ресурсів.
Дуже інтересна робота. Ми являємося якби експерти, експертами. Це дуже відповідально, тому що працюють інститути, працюють індивідуальні групи людей, от, товариства, які виводять нові сорти. Сорт вивести – це дуже складно. Виводиться сорт і три, і п'ять, і десять, і двадцять років. І раптом цей сорт виявляється не конкурентно Тому це дуже важливо правильно його оцінити.
Перед збором врожаю задля визначення результатів дослідів у філіях науковцям доводиться проїхати із Києва тисячі кілометрів. Від крайньої точки заходу України у Мукачево та Чернівцях до північних Волині, Рівненщини, Чернігова та Сум. Їдуть, звісно, і на схід, центр та південь – Одеса, Кіровоградщина, Черкащина.
Якщо ми знаходимо сорт і включаємо його в реєстр і даємо рекомендації щодо його застосування у виробництві, сорт, який стійкий до, наприклад, одної-двох хвороб, які, які є на, на даній культурі, ми маємо економію на гектарі це до тисячі гривень, а в деяких випадках і більше, якщо сорт стійкий тільки. Якщо це перевести в кошти, то це виходять мільйони і мільйони і мільйони гривень зекономлених коштів, які можна використати в інших цілях.
Ну, зараз в основному в селекції йде напрямок на створення сортів інтенсивного типу, які потребують застосування як високих норм мінеральних добрив для того, щоб сорт міг повністю розкрити свій генетичний потенціал, так і певного комплексу засобів захисту рослин. От, тому що давно доведено, що краще обробляти меншу кількість гектарів і отримувати з одиниці більший врожай, ніж обробляти велику кількість гектарів або більшу кількість гектарів і отримувати менший врожай. Тому зараз усі сорти у нас інтенсивного типу, які вимагають, ну скажімо, готові давати високий врожай, генетично в них він закладений, але й вимагають відповідної культури землеробства. В першу чергу внесення збалансованої системи удобрення.
Власне, по всій Україні тестують нові сорти і гібриди за допомогою фахівців Українського інституту експертизи сортів рослин.
Ми як експертний орган, ми є незалежний орган, і ми оцінюємо всі сорти, які до нас попадають на експертизу. Я не можу сказати, чи іноземні, чи, чи вітчизняні, кращі, гірші, як працює селекція. Ми є незалежним експертним органом, який дає оцінку сорту, дає оцінку тої роботи, яку зробив селекціонер.
Направду, українські дослідники не можуть давати власну оцінку, що краще, а що не так. Вони мають оцінювати роботу незалежно, але нікуди правди діти. Вітчизняна селекція практично не поступається закордонним зразкам, і це важливо для нашої науки.
Ми повні, повної характеристики цих сортів не бачимо, тому що вони в різних природно-кліматичних зонах вивчаються. У нас же двадцять цих філій є в Українському інституті, і кожен, кожна філія розміщена в інших природно-кліматичних зонах. От. По нашій зоні, ну, можу, можу тільки одне сказати. Ну, і практика останніх років показує, що, як правило, Е, сорта вітчизняної селекції, вони більш практичні до екстремальних ситуацій, тому що іноземної селекції вони вимагають більш е, потужного підживлення і серйозного захисту. А вітчизняної селекції, ну, можливо, дещо урожайність нижча, ось, але показники все ж таки не уступають в багатьох випадках від е, сортів іноземної селекції, особливо перезимівля, стійкість до вилягання і так далі.
Відповідальність за майбутнє вирощуваних в Україні нових сортів – це складова у роботі науковців Українського інституту експертизи сортів рослин. Світлана Гринів відзначає один із видів дослідів – П С П – придатність сорту до поширення.
Сорт придатний до поширення, сорт набуває державної реєстрації, якщо він відмінний, однорідний, стабільний, якщо він придатний до поширення. Він має присвоєна назва, тільки тоді е, сорт попадає до державного реєстру. Е, сорт повинен бути придатний для поширення в Україні, безпосередньо придатний для поширення в Україні. Тому і в нас закладаються не, не всі культури, а є визначені переліком компетентного органу, тобто наказом перелік родів і видів компетентного органу, які проходять обов'язкове випробування в польових умовах щодо придатності, визначення придатності сорту до поширення. Я думаю, що це показник дуже важливий для України, тому що і такі основні культури, як пшениця, соя, ріпак, картопля, ще ряд культур, які дуже актуальні і дуже вимагають до вплив кліматичних умов України, необхідний в процесі вивчення цього дослідження.
Колектив науковців-виробничників – це особлива когорта в українській аграрній спільноті. Вони мають два професійні свята – День науки та День сільського господарства.
Основний фактор, який дозволяє нам відповідно до методичних агротехнічних вимог проводити польові досліди, це, звичайно, наші спеціалісти. У нас сьогодні на філії працює двадцять три спеціалісти, з них п'ять агрономів, які ведуть польові дослідження. Це наш так званий золотий фонд сортодослідників. Вони всі досить грамотні, відповідальні, своєчасно виконують всі свої завдання щодо проведення досліджень. Тому ті результати, які вони отримують і описують у формах, які представляються до інституту, цим даним можна вірити, їх необхідно використовувати при підготовці експертних висновках.
Директор Українського інституту експертизи сортів рослин Сергій Мельник каже, що прийомка дослідів – це не фінал у роботі. Підбиваючи перші підсумки, зауважує. Наступний етап у роботі єдиного в Україні закладу експертизи сортів рослин – змолоти борошно, якщо говорити про зернові, спекти хлібину і переконатися, що не дарма хтось виводив нові сорти цих культур. Не дарма ж бо в усіх філіях проводять повноцінні посівну та жнива.
Хлібопекарські якості, якості для того, щоб ми, ми могли говорити про те, що ця пшениця, в неї, з неї буде якісна мука, яка буде давати нам е, хліб от, якісний. От, цей етап він трохи пізніший, він практично проходить у нас вже майже у, після Нового року, тому що, по-перше, зерно має дозріти. По-друге, мука теж саме підготовчий процес, який має теж відбутися. От. Ми такі дослідження проводимо, бо це є обов'язковим показником, і особливо ті пшениці, які для пшениці і хлібопекарські характеристики.